Зараз буду тестити. Ну що, задув я, ну я просто в захваті, тому що в мене на цю роботу пішло десь приблизно там дві хвилини. Все, відпрацював весь балон і якраз його на цей об'єм вистачило. Подивіться, як виглядає все це за один прохід. Ось так вона розширилася, і ми маємо повністю задуту ванну. Реально круто. Я дуже задоволений, хлопці з Тегра, де ви були раніше, коли ми оце задували цими стрічками такими і купу часу на це витрачали. Я просто в захваті, реально круто, ось така піна, я її буду далі використовувати для ось цієї роботи. Реально супер.